Всім привіт. Ну, звичайно ж, ми сьогодні садимо полуницю, правильно? От іменно другого дня у нас нема. Дощ. Заходжу в магазин, а мені кажуть, сьогодні теплого Олексія, великий праздник, нічого робити нельзя. В общем, новостей хороших мало, як кажуть, але є у мене одна хороша новость. Ну, для мене. Дивіться, яка монетка мені попалась. Продавщиця в магазині, яка бачить, я не знаю, кучу мелочі, сказала, що такої ще не бачила монетки. Продам її за 18 мільйонів гривень через 30 год, куплю собі. Куплю собі віллу, тачку. <laughs> Так, ну, <clears throat> це, конечно, жесть. Придеться одевать дождевик. Но є хороша новина, культивувати, я думаю, не треба, там і так вся земля вже розм'якшена. І поливати не треба, що пришвидше посадку.
Всім привіт.
Гля, яка прическа, гля, яка прическа. <laughs> Начепили маленькі льолі.
І бігає.
Етя. Каже мені дружина, підожди, поки дощ пройде. Ага, я ждав стільки цієї посадки полуниці, у мене один день, завтра опять на роботу. Рулетка і ниточка, ось заляпала камеру. Буду зараз розчерчувати. Ось на цій локації будемо садити. Ну, щось мені, звісно, це не нравиться. Такі грудки, вони розсипаються, чи перемотоблочить його. Ой, який хороший хлопець. Скільки ж він уже раз себе окупив. Я його покупав за 8 тисяч гривень. Новий. <clears throat> Ви представляєте? Скільки він зараз стоїть? Тисяч 15, більше? Фух, а скільки в нього, кстати? А де же ж писало, скільки лошадиних сил? Ні, нікому не давав. Дай, будь ласка, бо я тільки що культивував все, воно в грудках, поняла? Ти знаєш, тепленько так стало. Спасибо. Ти здороваться будеш чи ні?
А, ти знімаєш? Добрий день.
Да.
<laughs> Може, ти, щоб вона не цей, не упала там ще ж.
А ти думала, я просто як дурачок на всю камеру, да? Понятно. Ну покажи, що там в тебе.
Ти.
Огурчик.
Огурчик, та він, наверное, гигне.
Це ті, що виросли у тебе на подоконнику?
Ага.
Два штуки?
Да.
<laughs> А потім вони заплетуть часник.
Три. Там два. Та вони дай ще, щоб вони виросли, воно холодно.
Боже, ще оце все засаджувати. Хай Бог милує. І за поворотом же, що там за бугром ще, і ще там є.
Да. Ну що так близько?
<laughs> Так, перший есть. Перша борозда. Тепер делаем метр. Тепер делаем метр. Ой.
Так, а ну сейчас хоть гляну. А, та ну. Нормальок. Буде місто як розростатися. А що я міряю отсюда? Надо міряти, наверное, от середини ямки тоді отак. Отак от буде один маточник, два рядка. Отак, отак. Тепер тут відступаємо 2 метра. І починаємо делать те ж саме. По 2, по 2, по 2. Всього 7 сортів. Тому мені треба зробити в сумі 14 борозд по 2 метри. По 2 метри. Ой, короче, 14 борозд, 7 по 2. Щось я дивився, дивився. Мені здалося, що 2 метри то мало. Зробив 2,5. І тут, ну, дружина пропонує садити кукурудзу по рядах, ну, між маточниками. Може, з цієї сторони якось там посадимо, проходики оставимо мені для заїзду на культиваторі. Щоб притіняло. З тої сторони отак там можна. Щоб притіняло. І кукурузка якраз буде. Десь туди. Оце сіре падло тільки що напісяло. Ну, десь в міжряддях. Я думав, в саму ямку нам там руками гребтись. Боже, яка ж це скотиняка. Самое полезное животное в мире. Чи морда? Чи морда? Морда. Пришло моє щастя.
Ку-ку.
Ку-ку. Короче, я зробив 5. Я робив перпендикулярно до малини і потім равне расстояние. То есть вони між собою ровні, но там іде скос, поняла? І ще один не вміститься, треба придумати ще куди два.
Ага.
Давай все-таки там один.
А може воно трошки далі?
Один там, один тут. <clears throat> Ну.
Кури будуть.
Та ну чо кури будуть, ну здрасте.
Ну, один там, а другий трошки далі, ні?
Та ну я не хочу їх розносити так далеко. Хай воно в кучі все росте. Так, я приніс <clears throat> Азія, Амі і Апріка.
Начнем давай з ранніх.
Та яка разница, боже?
Ну, да, так ранні, потом середній, і потом ремонтант наш уже.
Ну, все, Амі. Що там Амі і. А, і Квікі.
І, ага. І квіки, давай начнем.
А ну давай.
А, давай по порядку.
Давай подивимося на них. Вони тут у водички трошки отлежались. А твоя задача сделать що? Пройтись и разложить 50 штук.
Это тоже рядок?
Не.
А.
Пройтись и разложить 50 штук. Остальные там тоже 50 буде, соответственно, выбрать примерно расстояние, вы, ну, для себе понять, через яке, ну, поняла, через скільки їх розкладувати і садити.
Угу. Хорошо.
Я пішов робити тоді.
50 штук в рядок, правильно?
Да, ну покажи.
Давай.
Та рви її, рви нахрен ту резинку.
Та сейчас мені по лицу як дасть.
Так здрасте. Так. Це у нас буде малина. Малина.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Перша буде Амі. Амі. Сейчас я сделаю тут. А, не, блин, неправильно нарисував, неправильно отмасштабировав. І отут, короче, буде десь примерно отак. Один. Буду записувати, щоб не позабувати, потім таблички понаделаю. Розкладаю. 50. Ну да, конечно, якби рядки були подовше, можна було простягнути удовольствие. Ну. Це вже сіки.
30.
Ну, розкладай як есть, а потім ті, що остається здача, там до 10 штук, придеться десь втулювати, поняла? Між ними. Ну що, друзі, наш перший готовий маточник в цьому сезоні. Ну, Флоренс у нас готовий, але я робив його осінню. А ось перший, той, що зроблений весною. Амі. Амі, ну да, Амі.
А, да.
А це ти квіки, да?
Квіки.
Зараз я піду на нашій карті, на карті плантацій розпишу. Так, глянемо на цю квіки. Ось у мене на камері грязючка. Всегда прикольно, да, типа, подивитися разницю, коли ми тільки садимо, земля така чиста, все.
А.
Потім там дивишся останнє відео, все в бур'янах. <laughs> Та щось ти.
Ну, а що?
А що ти так розподіляєш довго?
Не хватило мене в рядок. Трошки смістила.
Ну, по-чесному ж поклали, да, по 100?
Ні, по 100, да.
Угу. Так, квіки есть. Я трохи вирішив походити, бо на в присядках трохи ноги позатікали. Альба. Альба пішла. Чуть-чуть би рядки от на метр довше. На 1 метр.
Да, і були б більше ти клубніки, і взагалі красота була.
Це учитывая, що Серега тут на тракторі зніс рядок Альби мені один.
Да.
Ну там він такий хреновий був, він показує, типа, робить, я такий, та, снось її. Так би було ще менше. Курка лазить, гля. То наша?
Ні. А що там не
А, начався дощ, але це не дощ, а моросянка якась. Фух, Апріка. Апріка ж, да? Посажена. Скільки наклали? 120 кущів.
Вони, ой, більше.
Даже більше, ніж 120, капець. Щось трошки перемудрували.
Там багато маленьке було.
Ну, спасибо. Так, це у нас що, Азію ти розкладаєш?
Азія, да. Кстати, хороші корні такі великі.
Угу.
Там 64 куста є.
Азія готова, да, у нас?
Да.
500 кустов вже посаджено. Під ще два маточника розчерчено. Це у нас що, Федеріка?
Федеріка, да.
Пізня полуниця, Федеріка.
Ага.
Вона буде там, да?
Ага.
Трошки поміняли, дружина не радить там садити, знає ту землю краще, ніж я, сказала ні. Получається, ось вони йдуть отак, Федеріка піде отак, і Мурано піде отак ось за Альбою. Я там відступив 1,5 метра. Так, Федеріку я закончив. І остаються последні 50 кущів Мурано.
Да.
Фу, хотів матюкнутися. Просто, я не знаю, це жесть, конечно, важко. 700 кустов. І ще й стоять бешених бабок. Ну, а де ж ще взяти? З перевірених істочників берем, да? Ми, конечно, за такі гроші не продаємо. На скільки там? На 5,5 тисяч гривень, да? І доставка, блін, 300 там чи 250. Така Мурано. Фу, да, друзі.
Я в шоке, конечно. Все.
Закончили ще й пакети убрать. Мотоблок пришвартувати на место. Культиватор, точніше. Ой, їсти. Пельмені сейчас будемо їсти. Сейчас Лена варить пельмені, я летю в магазин по сметану, будемо просто наїдатися до потери сознания. Дощ продовжує моросить, але це недостатньо, щоб промочити землю. Якщо сьогодні до вечора не пройде нормальний дощ, мені доведеться со шлангочки вийти, мабуть, пролить. Азія, Федеріка, Мурано. 700 кущів. Фух, друзі, дякую, хто дивився. У мене грязна, грязна камера. Дякую, хто дивився, дякую, хто ставив лайки, дякую, хто не мотав. Ми пішли, я дуже довольний. І ще навіть остався час на себе, там, на сім'ю. Можливо, навіть ми закінчили швидше, ніж я думав. А скільки времени, кстати? А скільки ми почали?
Котрий час?
Щось я вже попрощався і вирішив все-таки подивитися на время. Ух ти, блін. 14:52. Нормальок.
Ти казав, що ми быстро.
Все, махай пока.
Пока.